Якщо твій валет все потратив на свою срану беху, то є варік викрутись та насосати на NX 23-го року на 20-х тапках, на зимовій гумі, на мішлені, частично бронеплівочці. Пробіг у цієї лялечки всього-навсього 18 тисяч кілометрів, об'єм двигуна 2,5 і бензинка. Ну і звичайно, безключовий доступ. Тут же я бачу бронеплівка, що дуже, дуже зручно, тому що тут не дуже зручні ручки. Подивіться його по салону. Шкіряний салон, вентиляція сидінь, електрорегулювання сидінь, електрорегулювання дзеркал. І що мені не подобається, що якщо сяде батарейка, блядь, і у вас дуже великий манікюр, ну це, як на мене, незручно. А якщо так, плюс-мінус. Але якщо у вас кіхті ці модні колхозні, то ну, не дуже. Мультируль, електрорегулювання рулю, електрорегулювання дзеркал, тут попереду мультимедіа, все новеньке, все свіженьке. Всі підзарядочки, безключова зарядка, ну ви зрозуміли, бездротова зарядка, Type-C-шка, мультируль, утримання в полосі, парктроніки вкруг, камери, звичайно, є, сліпі зони є, підігріви сидінь є, все, що потрібно, є, місця багато, свіженька, нічого не скрипить, не дринчить, але ось ця параша мені не подобається, мені здається, ну якось на 23-й рік можна було щось цікавіше придумати. Але позаду багато місця, попереду багато місця, і вона така більш дуже зручна, по габаритам невелика, тут дуже зручно <laughs> під праву руку. Опа! Книжка! Ви бачили? Я шукала, як відкрити, а тут книжка! А я подумала, що то я дурак. В благородному білому кольорі, як сказав би Рома, 20-ті тапки, зимова гума, задні парктроніки, передні, бокові, всі, що треба, камери є, електропривід багажнику. Непоганий варіант для дівчинки, дуже зручний, дуже компактний, на ходу теж дуже зручна, дуже компактна. Захисти, шторки не спізділи ніхто, як завжди. Тут все залишили, коврички залишили, запасочки все залишили. Заднє сидіння складаються, якщо потрібно перевозити щось або когось. Непоганий варіант, класний по ціні, знаходиться у нас в автопарку. А придбати цей автомобіль ви можете кредит, лізинг, за готівку, як вам буде зручно. Приїхали, зробили тест-драйв, обламали нігті ці ручки і помчали, забрали додому.